До початку війни у нас 70% всього, що завозилося і вивозилося, оброблялося в портах. З них там більша частина, близько 110 мільйонів тонн зі 150, оброблялося в портах Одеси. Так, це три великих порти – Одеса, Південний та Чорноморськ. Як тільки це все припинилося, то термінали не працюють, порти не працюють, а це робочі місця і все, що пов'язане з економікою регіону Одеського. Це все зупинено, не працює. Коли запрацює? Як тільки відновиться судноплавство. Або наші військові забезпечать безпеку судноплавства, або ми виграємо і закінчиться війна. Тільки в цих випадках відновиться судноплавство. До цього в будь-якому випадку жодна компанія, яка оперує судами, не захоче їх направляти в зону конфлікту. Або є зараз прийнятий проект, прийнятий закон щодо компенсації у випадку нанесення збитків. Тобто, якщо судно, яке буде плити, буде пошкоджено, держава компенсує судновласнику та вантажовласнику видатки на відновлення або пошкодження. То якщо йде там балкер якийсь за зерном, його буде знищено, вартість цього балкеру буде виплачено як в якості компенсації до судновласнику. Такими заходами наша держава стимулює відновлення судноплавства, тому що відносно воно безпечно.